Дивись, запропонували нам тачечку Рено Меган. Ось така автівка. Трошечки підбита, капот, бамперочок, фарка, крила цілі, безпека ціла. Зараз будемо кидати завдаток. Кидаємо завдаток і нам везуть її з району. Домовились тільки що за тачку, зараз он Віталь кидає, кидає завдаток і будуть везти нам її з району. Віддаю Віталеві налічку. Все, завдаток полетів. Тачечка підбита, це Рено Меган три. один і п'ять дизельочок, не на ходу, на, через те, що там обірвало, каже, якусь шлангу на коробку. Але я думаю, нічого критичного, там легеньке пошкодження, зараз ви подивитесь, подивитесь пошкодження. Будемо ліпити. Все, завдаток полетів, чекаємо тачку, мають відправити до нас її евакуатором з району.
A few moments later.
Так, братва, тачка вже приїхала, зараз ми подивимось, Сань, давай покажемо людям, який приїхав до нас меганчик. По цій стороні, в принципі, все чітко, по тій стороні теж, а по морді трошки прилетіло, подивись. Ну, я думаю, нічого критичного, капотик замінимо, телевізор вкинемо. В принципі, нічого критичного немає. Там ще фарку треба поміняти, вже поузнавали на розборках, що скільки коштує. Завтра будемо замовляти, покажемо вам, як, як це все відбувається. Ось така машинка, потім ми скажемо ціну, за яку купили. Сань, подиви, вона ще й на комплекті. Підігріви сідушок, монітор, клімат, всі приколи, все є. Ціна була гарна, того ми її і взяли. Так, у нас ланчики ціленькі, не заводиться, я так підозріваю, що через ось цю, ось цю релюшечку її прийшов кінець, треба купити, розібратися, куди вона вставляється. Далі. Крила у нас ціленькі, що з тої сторони, що з тої сторони. Е, геометрія не постраждала, бо зазори стоять. Ну, капот, капот під заміну, телевізор під заміну, інтеркулер, до, до речі, залишився е, ціленький. Е, дивись, навіть сигнал є. Фафа, є? Прикол? один і п'ять дизельочок, десятий рік буде в продажі. Я думаю, ми його швиденько зробимо, нічого критичної біди нема. Купити морду на нього. Фара одна ціленька, давай подивимося, що там, на якій він комплектації. Дивись, є у нас безключ і є саме більший прикол, є підігрів навіть сидінь. Мультикермо, широкий монітор, далі є у нас кліма і механіка шестиступка. І в багажнику нам власник залишив бонуси. Дивись, вон тобі всі болти, будеш на нього крутити, аж срака буде відчинятися. Покажи, що в багажнику. Диви, там є ціла фара, є ціленька фара і є е, цілий інтеркулер. Це дуже, дуже великий плюс через те, що воно, воно все коштує гроші. Коли починаєш робити ось ці приколи, воно все коштує гроші. Він е, має два косметичних підкраса в універсалі і десятий рік. Ну, красень? Красень. Я думаю, ми його швиденько зліпимо десь за плюс-мінус недільку, може півтори, і ще й може гарненький бути плюс. Ми... Новий день, пацани. Сьогодні п'ятнадцяте жовтня і вже пройшло Чотири дня, як ми купили нашого розбитого Мегана. Ми вже скупили запчасті і, чесно кажучи, від цін я просто в шоці. За капот ми віддали в колір двісті вісімдесят доларів. За дві фари, подивилися, одна фара типу мала бути ціла, але оказалась вона теж розбита. За дві фари ми віддали двісті п'ятдесят доларів, ну вони вже гарніші трошки будуть з чорним таким ободком. Далі бампер ми не купували, будемо встановлювати той, там, в принципі, критично нічого немає, бо бампер триста баксів, братва. Якщо ми ще б купили бампер, все, зазор, зазор уже у нас був би ось, ось такий. Купили телевізор, купили два подфарника, купили телевізор, до речі, купили в зборі, ну, телевізор по класній ціні взяли, вісімдесят доларів віддали за телевізор, я рахую, це, це топова ціна. Но виліз ще великий мінус, пацани, у нас треба знімати коробку. Зараз ми їдемо до СТОшників, будемо показувати, як вони там знімають коробку. Зняли, не зняли, не знаю, ми вже вчора затруляли ту машину. Коробку знімаємо через те, що там іде якась е, вакуумна трубка на щеплення. Е, вона обломана, ми думали, воно то якось так викручується, знімається. Ні, воно знімається тільки з середини, тільки з коробки. Коротше, ми тепер знімаємо коробку, будемо міняти цю трубку і будемо бачити, заведеться він, не заведеться. Саме більший прикол, братва, ми не знаємо, ми не чули, як мотор робить. Ми не знаємо, чи він не димить. От такі, такі ризики бувають. Йдемо зараз. Ми не, ми не дзвонили, не казали їм, що, що ми приїхали. Зараз побачимо, що він там. Добрий день.
Скажи, що ти робив?
Давай покажемо цю. А чого не показує? Покажемо людям, що ж, що ж за трубка, бо хтось купить після Д Т П цю машину, а є, є, є фонарик чи нема? Коротше, пацани, дивіться. Ось за трубочка була. І отут вона була зломана. Коробка вже на місці, пацани зробили швидко. О, що, що техніка працює, ні? І далі будемо збирати вже. В принципі, по факту не дуже багато роботи, капот скинули, пофарбується бампер і буде, я думаю, все чітко. Днів ще чотири-п'ять, і я думаю, має виїхати. Братва, сьогодні шістнадцяте жовтня, новий день, і ми зараз їдемо до е, нашого Сані в гараж. Вчора, до речі, перетолкали вже е, майстри до нас в гараж е, Меганчика, вже зробили, він все заводиться, поставили ту трубку на щеплення, все чітко, робить хорошо, але ми довго так не, ним не газували, бо ще без радіаторів, без нічого. Е, зараз заодно познайомимо ваш, вас з Санєю, це наш третій в банді, він у нас більше технік, технар, він п'ять років по красці, десять років по красці, і він буде, ну, він буде збирати цю, цю автівку. Льош, як думаєш, Саня щось робить чи на диванчику сидить тіктоки дивиться?
Ні, щось робить, навірно, бо Саня ж нас не лінтяй.
Він не лінтяй, він робить чітко. Зараз подивитись, що він там, що він там і як він там, і заодно ми побачимо. Хто це цю нель так, Льоша, поцарапав на цьому Лексусі? О, Саньочок уже, гаражик на місці, все на місці. Тримаю.
Ви чого приперлись?
В смислі, що? Подивіться, подивіться, що ти робиш. Що ти, бамперочок? Привіт, бамперочок ліпиться, бамперочок ліпиться. Йдем.
Куди? Чо?
О, Меган на базі. Братва, ось така зараз ситуація. Санючок, видно, щось рихтував, брав кувалду. Це що за прикол, Сань? Це що таке?
Де?
Ти що, бампера купив?
Купив.
Блядь, а скільки грошей дав?
Багато. Так це тюнінговий бампер.
Це, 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 це про те, що ми розказували, пацани, що ми не будемо купувати бампера, щоб не...
Це тюнінговий бампер під тюнінгові фари. Дивись. Я фари тюнінгові взяв, а бампер що вже не буду.
То скільки ти за нього дав?
Нормально було.
Коротше,
Тачка буде красива.
блядь, ну хоч світі, в принципі. Він що, ще й цей джі ті?
Так це. Да.
То вони ж стоять по вісімсот доларів, Сань.
Ну так буде класна тачка.
Що, що ми на ній заробимо? Льоха, давай його від...
Нічого паяти, паяти нічого не буде.
давай, давай його відгатимо, вставай.
<laughs> Ні, ні, паяти нічого не будемо.
<laughs>
Ну що ти людям будеш продавати оце гівно?
То, то що ж гімно тут підпай...
Подивися. Та подиви на це говно.
Тут підпаяв чуть-чуть, оце підпаялося, це підрівняв.
Ти людям продаш нормальну тачку, вони до тебе ще приїдуть. Подивись, все нове.
То ти скажи, скільки ти дав за нього?
Нова релюшечка, подивись, все нове. Нічого, телевізор оригінал.
Ну, телевізор оригінал я бачу. Віталь, до речі, привіз тобі підсилювач.
Вот оригінал теж. Не Тайвань.
Чітко.
Все буде по красоті.
Скільки ти за бампера дав?
Багато.
Ну багато скільки, щоб ми підрахували бюджет. Ті- телевізор нам став скільки? вісімдесят доларів пустий. Е, радіатори по сорок. Е, підсилювач сьогодні, до речі, купили в Корделівці, да? В Корделівці на розборці за дві тисячі гривень віддали, взагалі, можна сказати, що подарували.
Да.
За фари ти дав скільки? двісті п'ятдесят? Фари двісті п'ятдесят.
Ну, чоловік зробив скидочку нам.
То скільки ти дав за фари?
двісті.
Ну, двісті доларів за дві фари. До речі, чорні, Льох, покажи. Чорна фарка, я, я рахую, це, це класна ціна.
І на бампері він зробив класну скидку нам. У нього класна розборка, кстати.
То скільки, скільки ти дав за бампера?
Чесно чи обманути?
Та чесно кажи, ти ж знімай.
<laughs> чотириста.
Сколько?
тридцять шість.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Бля, ну...
Ну вони по вісімсот.
За чотири бумаги такий, такий бамперочок, я рахую, це, це, це потужна ціна. Льох, покажи бампер, це не обичний, а джі ті. Буде джі ті у нас. Не обичний буде Мегана, буде джі ті. Сань, коли ти його складеш?
Ну працюю, працюю.
Сьогодні-завтра вийде.
Ні.
Потім до Толіка на натірку і будемо продавати.
Її ще треба полірувати.
Ну, чотириста доларів, братва, я рахую, це, в принципі, недорого за бампер, що це і реставрувати. Ми порахували. Саня порахував собі, напевно. Ти рахував вже?
Рахував, того що оця штука, оця штука сто доларів в Тайвані. Оця розбита. Потім е, заглушки оцеї немає.
Сотка.
п'ятдесят по-любому по Тайвані, десь приблизно п'ятдесят доларів. І плюс е, його паяти, красити матеріал, тут е, краски.
Ну да, зараз, зараз, зараз тільки краски пішло.
Піде десь на сотку і, коротше, він все одно буде кривий.
Якщо так посчитати, то в принципі, в принципі нормально. Ну нічого, бі-, виріс бюджет цього Мегана на чотириста доларів, але вже хоча б буде джі ті комплектації, якби це, це тро-, ну як джі ті комплектації, буде просто джі ті бампер, і це, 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 це вже кла-, краще.
Фари теж. Фари ж теж від нього комплект.
І фари будуть чорні. Я рахую, він має коштувати якихось шість з половиною вже железобетонно з цим бампером. Ну, побачимо далі. Ладно, Сань, ти працюй, а ми погнали далі.
Вчора плідно попрацювали. От. Наскільки зібрана була тачка. Підігнали зазори по фарах. Поставились радіатори, телевізор. Поки це чорнова примірка. Все підганяється по зазорах. Прийшлося трохи назад порозбирати, бо був обломаний трос. Обломаний трос був. Трос капота. До речі, забрали з пошти. Приїхав трос з розборки. О. Так, це у нас це оригінальний трос капота. О, вже приготувалися, може сьогодні вже її запустимо. Ще прийшлося такий вертиш купити. Бо на радіаторі тут є обратка з цього, з бачка, і обломаний е, пластиковий такий штучка. Вкрутим на клей і все. Що радіатор хороший, а виходить, обратка розламали, десь зачепили, воно там таке ніжне. В принципі, рухається. Рухається потрохи, не спіша. Може капот підкинеться, якраз в зазор переміряється, але треба спочатку зробити замок. Бо закриється, а потім без троса вже не відкриється. Дозбирається там все. Кульок накинутий. Все зібрано. Все підключено. Новий секс від Рено. Трос. Є оця штука, тут ручка на нього чіпляється. І от я цей момент профукав, я завів вже троса, вже підключив до капоту, але його треба було пустити поза проводку, бо він отут от прикручується. Тут прикручується і на його направляйка. А тепер оця від нового троса балда тяжко проходить. Ну, я вже майже її просунув, але можна було просто її провести сюди трос поза проводку, і все було б чітко. Ну, я ж не кожен день Рено троси міняю. Ось так воно виглядає на своєму місці. Тут ручка ще, ну, але це треба ще вчепити обшивку, зібрати. Це все, ручка в кінці вже ставиться. Трос вже на місці. О, все чітко. Готово.
Ех, красота яка, а? джі ті. Прям спортно.
Братва, всім привіт! Сьогодні новий день і ми їдемо до Санька, подивимось. Він уже, до речі, зібрав нашого меганчика. Сьогодні буде він його полірувати, він, певно, вже його полірує. Натірочка легенька, попідточковуємо і будемо виставляти, скоріш всього, продажу. Покажемо вам, скільки ми його купили, скільки він нам став, всі запчастини, туди-сі, сюди-сі, братва. Побачите, вигідно чи не вигідно. Поки рахували так плюс-мінус, то вроді вигідно, але побачимо вже, як ми його продамо. Я думаю, ми його продамо швидко, машина ліквідна, популярна, люди їх шукають, ці мегани, обожнюють. один п'ять дизельочок на класній комплектації, я думаю, він довго, довго не затримається.
Лишиться його.
Поліровка йде повним ходом, Сань. Легко полірується?
Так як обично.
Ну, лак не твердий.
Там Рено не тверде.
А на ж ти це заліплюєш?
Щоб не поспалювати, бо попалять, бля, оці всі резинки, воно побіліє, а потім я нічим відмити не можу. Це обов'язково треба заклеювати, бо весь пластик згорає.
Але царапини трохи уходять, да? Він вже на машину стає похожий. Льош, як тобі?
Гарний, як сон.
Дивіться, який капотик був, а? Тема! Заміна, пацани, заміна відразу.
У нас краще світ.
Взяли все в колір. Оце класно, що взяли все в колір, нічого не фарбували, того вийшло так, так швиденько, такий меганчик виходить. А цю сторону ти вже пройшовся, Саньок?
Да.
Є пару сколів вони якихось.
Ну, сколи підтачкується все, то ж це ж не нова машина.
Що, в багажнику є подарунки?
Да, <laughs> фара є. Запасна.
Пацани, до речі, кому треба фара, можете писати. Це у нас права фара почти ціла. Там тільки кріплення підпаяти. А ти що, туманки не ставив, чи він без туманок?
Ні, він з туманками, бампер в зборі з туманками. Все в зборі, туманки теж можна продати.
А, туманки теж продаємо, пропонуйте ціну.
Причому комплект. Ще й нормально.
Разом з проводкою, да? З лампочками, з усім.
Да. З усім.
То вчіпи собі на мотоциклі.
Не треба мені.
Льоша, приймаєш роботу?
Хай доробить.
<laughs>
Вже не доробив.
А кнопки нема? Ні, кнопки нема, на бампер джі ті Line.
Ні, нема.
Отак, пацани, отак робиться, робиться ця робота. Нічого, Саньок, сьогодні закінчиш чи ні?
Думаю, да.
Дай Бог.
Треба ще краску взяти.
А ти не брав, що не їздив на сезон?
Ні, ще поїду.
Номера нам треба заказувати, чи не треба?
Я зробив.
А ти вже зробив дублікат?
Ні, вон. Що ти якщо?
Це ті, що ззаді стояли?
Ці що спереді стояли.
То вони нові.
Вони, вони нові. Є, є відос, де я їх робив.
Нові. Нове є нове, як казав.
Дивись, нічого їм нема взагалі.
Як казав Антон, нове є нове.
Геть полірнув.
Огонь. Буржуйка горить, вода на чай Санькові кип'ятиться. Тепло.
Ой боже, треба його продавати вже. Ну що, братва, готовий вже у нас меганчик. Зараз залишилось тільки його намити. Зараз я вам його покажу. Реально вийшла дуже гарна автівка. Поставив на нього бамперочок цей джі ті Line. Саня хоч і віддав за нього чотириста баксів, але він це не зробив не зря. Реально красавець. Дуже гарна машина. один і п'ять, каже, проїхався, техніка просто в огнях. Десь вже летить клієнт, я закинув в інстаграм, що, що є отака покупка. Е, летить клієнт, не знаю, буде продажа, не буде, хочу подивитися. А ні, то виставимо, я думаю, його мають розірвати. Показую, братва. Ви просто подивіться, який він вийшов красень. Чорненька фарка. джі ті Line Bumper. Вигляд тачка реально має класний, братва. По техніці Саня проїхався, каже, що взагалі без питань. Дуже нам повезло, що бамперочок і капот ми взяли в колір, що не, нічого не фарбували. Це зекономило нам дуже багато часу, ну, як мінімум дня чотири. Бамперок став як вкопаний. Це не переживайте, це жирочок, він ще буде зараз намиватися, натиратися. І ось такий меганчик вийшов. Поставили на нього відразу дві чорні фари, теж вони нам коштували двісті доларів, але то не біда. Бюджет все одно є. Ну що, пацани, нашого меганчика вже риють, обривають. Не знаю, буде, не буде продажі. Саньок стоїть, показує. Не знаю, побачимо. Побачимо, але ціна є і стан реально машинки класний. Саня каже, прокатався, просто нова машина, реально. Форсунки зроблені, турбіна зроблена, ГРМ всі поміняні. Техніка, каже, в огнях. Робити по тачці нічого не треба. Оказалося в нього, братва, фарбовано всього-навсього два елемента, два крила фарбовано, переднє і заднє. Для десятого року я рахую, ну чого, для десятого року я рахую, це, це топ, просто топ з топів. Не знаю, люди вже дивляться, побачимо, куплять, не куплять, но меганчик вийшов, вийшов прям дуже гарно. Що, Сань? Буде продажа?
Не знаю.
Так, гроші рахуються, і це означає, що меганчик успішно проданий в той же самий день. Ось такий у нас був гарненький меган. Дійсно класна машинка, братва, зробили ми його на совість, відновили ми його гарно. Тобто питань по машині ніяких не буде. Так, світло падає, кажеться, що бампер трішки не в колір, але взагалі, типу, все грає, все, все чітко. А тепер, що я хочу вам сказати, друзі, не бійтеся брати і такі проекти. Ми е, такі проекти теж беремо, пропонуйте тачки на викуп, готові купити навіть підбите авто. Самі бачите, е, ми недільку з ним погралися, але в принципі вийшла дуже гарна автівка, я результатом задоволений, ще й в принципі непогано, як то кажуть, заробили. Розраховуючи на неділю часу, це дуже швидка і продажа. Ми його тільки закинули сьогодні в Телеграм і вже сьогодні успішно продали. В Телеграм, Тікток закинув, так особо не виставляли. Ось такий у нас був Меган.
Ось таке у нас вийшло відео. Наш меганчик, як ви бачите, вже успішно проданий. Ліпили ми його, складали, точніше, ми його одну неділю рівненько і продали його за буквально дві години. Продаємо ми тачки в нашому Телеграм, Інстаграм та Тікток канали, каналі. Посилання будуть під відео. Ставте, кому сподобалось відео, ставте палець вгору і обов'язково підписуйтесь. Далі буде більше цікавих відео. Всім вдалого вечора!